Усім привіт! Я хочу більш детально розповісти про цю піраміду зцілення, про яку я говорила, бо в людей є запитання, як це робити більш точніше. Я це роблю в практиках, в сесіях, і веду от людину з певним запитом, ми там все робимо, і потім я ставлю, якщо це потрібно людині, цю піраміду і завожу її туди під час цієї практики. Ну, що таке практика? Щоб туди піднятися, наче можна помедитувати, свідомість свою підняти вище, туди до вищих сил. Якщо ви цим не займаєтеся, можна просто уявити, от ви сіли собі, розслабились, зробили глибокий вдих, видих, просто розслабтеся. Уявіть, що на вас падає великий стовп світла. От прям великий, от прям відчуйте, як цей стовп світла падає вам на голову, на плечі, прям наче ви можете відчути, як цей стовп енергії прям на, давить на, на вас. І ви в цей стовп енергії піднімаєтесь, от просто уявіть, фантазуйте, я не знаю, як кому, бо не всі можуть е, піднятися, просто пофантазуйте, що ви от свою, ви, звичайно ж, сидите на місці, але свою свідомість ви піднімаєте. Тобто ви от наче піднімаєтеся в цю енергію, в це світло доверху, доверху, доверху. І от ви вірите в вищі сили, хтось в Бога, ангелів, хранителів, хто в кого? Ну, як у вас це виходить, в кого ви вірите, от ви наче туди піднімаєтеся. І уявляєте там собі перед собою піраміду. Вона має чотири сторони. Кожен кут, от за кожен кут цієї піраміди відповідають певні сили вищі, які будуть давати вам ту енергію зцілення, яка вам потрібна. Туди можна підніматися, якщо у вас там щось болить, в цю піраміду. Ви можете туди зайти, уявити там таку кушетку і лягти просто. От відчуйте, що ви прям там туди лягаєте і проговорюєте, що я залишаю свій фантом там настільки, наскільки потрібно, щоб він зцілився і повернувся вам назад. Висловили намір, що ви хочете там зцілити. І повертаєтеся собі назад, фантом до вас повернеться. Не бійтеся, це все безопасно, там немає нічого страшного. Якщо у вас є якась ситуація, що стосується там сім'ї, наприклад, з чоловіком якісь проблеми, там з сестрою, братом, ну я не знаю, на роботі, з кимось, ви можете навіть піднятися самі туди, в цю піраміду, підняти з собою цю людину, з якою у вас є конфлікт. Уявити, що там всередині є стіл, стільці, ви туди сідаєте.
Біля вас навіть можуть сісти вищі сили, ви можете це уявити, побачити, якщо хтось нормально бачить, покажуть усе. Ви навіть відчуєте, хто біля вас, які вищі сили, хто підійшов. Ви сідаєте і висловлюєте намір, що ви хочете, який конфлікт, ну, якби, щоб він мав, ну, завершився для вас, закрився, да? Розкрутився цей конфлікт, щоб хтось, всі зрозуміли один одного правильно, щоб він закрився в позитивну сторону для всіх і так далі. Оце так робите. І також фантоми свої ви там залишаєте, фантомчики свої. От ви уявляєте, що там от ваша свідомість, якби ваш фантом залишився, і ви повертаєтеся назад. Обов'язково дякуйте. Обов'язково дякуйте. Попросіть своїми словами вищі сили, так як не треба там певні якісь. Ви просто своїми словами. Головне, щиро, розумієте, в чому суть? Від душі. Сама головна молитва – це не те, що ви читаєте з книжки, навіть з Біблії, що ви просто читаєте. Знаєте, від, вибачте, від балди отако читати просто, як горохом об стіну. А саме головне від душі це попросити. Попросити оце зцілення, що вашого тіла, що вашої ситуації, щоб вона розрішилась вам якнайкраще. От в цьому ця суть головна. І обов'язково подякуйте. І спускайтеся донизу. Отак це працює, ви попробуйте. Е- я скажу так, що результат однозначно буде. І він буде позитивний у вашу сторону. В тій чи іншій мірі, це однозначно. Тому користуйтесь, пробуйте. Я це роблю якби людям уже в сесії, да, якщо це потрібно. А ви попробуйте самі.